У кожній десятій надзвичайній події, що стається на Черкащині, винні діти, стверджує статистика. Зробити літо безпечним для малечі вирішили рятувальники. В одному з літніх таборів вони розповіли і показали хлопцям і дівчатам, як уникнути лиха. Пригадала правила безпеки і Мирослава Станкевич.
Літо. Чим небезпечно для вас літо? Крім того, що дуже багато канікул і відпочинку. Кажи.
Можна в лісі на пікніку викинути пляшечку, і там е, стекло може на сонці розігрітися і запалити.
Угу. Добре.
Ознайомившись з теорією, діти та МНСники перейшли до практики, яка для хлопців та дівчат видалася цікавішою. Таборяни приміряли захисну амуніцію рятувальника, познайомилися зі знешкодженими боєприпасами і з захопленням побавилися з бризками води з пожежного рукава.
Круто? <laughs> Так, давай. Покажіть. Важкий? Ні. Ні? Ну як? На війну. Краще ми.
Отак, під руку і все. І тоді він нікуди не висмикнеться. І мене не візьме, не потопить. І я можу однією рукою собі допомагати пливти. І його підборіддя буде знаходитися у мене на руці.
Сьогодні у таборі «Дніпровець» відпочиває сто тридцять двоє хлопців та дівчат віком від семи до п'ятнадцяти років. Більшість з них стверджують, що, на щастя, ніколи не потрапляли у надзвичайні ситуації, бо добре знають правила безпеки.
Слава Богу, таких ситуацій в моєму житті не було. Але якщо буде в когось і в мене, я хочу вам порадити, щоб ви запам'ятали всі ці правила, адже вони в житті дуже знадобляться.
Потрібно запам'ятати про те, як потрібно поводитись з знарядами, тому що ну, це не рідкість знаходять. Багато говорять про те, що знаходять діти і навіть стають інвалідами тому через небезпечне поводження.
В моєму житті не було таких ситуацій, ну, надіюсь, да, що й не буде. А так дуже класно так.
Що ти усвідомила з сьогоднішнього дня? Що не, що не будеш робити?
Ну, я ці всі правила і так знала.
Микола Бровченко, директор дитячого табору, каже, що такі заходи у Дніпровці бувають часто.
Це дуже різноманітне наше життя, і діти сприймають дуже глибоко сприймають, враження мають позитивні від цього і запам'ятовуються надовго їм.
Заходи Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводяться спільно з У М В С України в Черкаській області. Такого роду заходи ми проводимо постійно.
Кожна дев'ята пожежа в області трапляється з вини дітей, кажуть рятувальники. Трагедії на воді за участю малолітніх – це кожен восьмий випадок у сумній статистиці. З початку року на Черкащині потонуло двоє неповнолітніх. Загалом кожна десята надзвичайна подія в області стається за участі дітей.
Дуже багато виникають проблем саме через те, що діти знаходяться безконтрольно, без догляду з боку дорослих. Це дуже небезпечно, і хотілося б звернутися до дорослих, до батьків, щоб вони звернули увагу на своїх дітей, щоб вони знали, чим вони займаються сьогодні, саме в цю хвилину, в цю мить. Це збереже життя.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.